Вітаю! Слава Україні! Слава нашим воїнам, завдяки яким ми можемо з вами мандрувати, відпочивати, бачити все, що ми бачимо. Я також, жителька Бахмуту, можу відвідати це цікаве місце. Місце, де розташована садиба Дубецьких-Панкеєвих. В першій половині відео я розповіла про саму садибу, ми зараз тільки її бачимо загальний вигляд, а мене цікавить як біолога те, що залишилось від великого парку цієї садиби. І що перше кидається нам в очі, це кльон платанолисний. Це дерево має вік понад сто років. Я колись займалася в ботаниці саме дендрологією, деревами, і можу сказати, так, що це дійсно понад сто років цьому дереву з таким величним стовбуром клен платанолисний. І ще одне дерево, яке падає в очі, і яке також є, скоріше за все, тим деревом, яке залишилось від колись величного тут парку, це каштан конський. Ми бачимо цей каштан, його розлогі гілля. І що цікаво, він вражений, як і всі каштани зараз, хворобою, але вірусною хворобою, але все ж таки це враження таке неповне. Скоріше всього, у цього дерева, як у дерев також є імунітет, він також наробив цей, напрацював цей імунітет протягом довгого віку. Надзвичайно красива його крона, подивимося, стовбур, в якому багато дупл, в цих дуплах живуть пташки, і вони саме зараз співають. Чи бачите ви, чи не бачите, це все я не зовсім розумію, але те, що я намагаюся вам показати, воно дійсно дуже величне. Тобто садиба, біля якої колись була алея з каштанів. Уявімо, що на головну доріжку цієї алеї або алею ми виходимо сто двадцять років тому і зустрічаємо молодий зелений каштан. Це дерево називають кльон не кльон, це або кльон мусорний, він також доволі старий, але молодший, не дивлячись на свій великий стовбур, молодший за цей каштан. І ще один каштан, вік якого також без сумніву більше ніж сто років. Можемо, ну, сказати, що це є залишки колись красивої тут каштанової алеї. І ось цей перед нами кльон, е, каштан, каштан конський. Ось він, каштан конський, з товстим, товстим стовбуром. Ось вона, головна ця алея, яка вела до замку і яка була, ну, неправильно маєтку сказати, не замку, бо пов'язана з цими величними деревами, кленом платанолисним і каштанами конськими. І ще залишки біоти. Я тут налічила одинадцять дерев цієї біоти. Біота орієнталіс, біота східна.
Бачимо її гіллячко таке покручене, понівечене вітрами і негодою, але вони тримаються, стоять. Всі ті дерева, які ми тут бачимо, ці залишки того парку, що вони тільки не бачили. Але вони тримаються, стоять і зберігають якусь пам'ять. Якщо не людську, то пам'ять дерев. Дерева також мають пам'ять. Як мають пам'ять ці залишки стін, так мають пам'ять і величезні, красиві дерева. Ну, а зараз ми підійдемо ще к трьом деревам, вірніше, це два дерева, одне з двома стовбурами. Це можжевельник, яливець українською. Ось він, яливець. Тобто також перед садибою колись були яливці. Гадаю, що їх було доволі багато. Зараз від яливців залишилось лише два таких дерева, одно з подвійним стовбуром. Це саме той яливець, який ми можемо зустріти в Новому світі. Там їм покриті всі скелі такого е, утворення ріфового, так? То ми бачимо цей яливець. Вітаємо тебе, яливець, ти також зберігаєш спомін про ті, хто тут колись мешкав, і про ті руки, які тебе колись посадили. Там вдалечині каштан, ще один каштан, яливець і подалі, подалі біота східна. А ось красуня, про яку я не можу вам не розповісти. Це сафора японська. Чого вона викликає у мене захват? Тому що я розумію, що це не просто те, що само собою тут виросло, це витвір людських рук, витвір, якому ну, майже сто п'ятдесят років. Чому я саме так вважаю? Зараз ми подивимося на крону японської сафори, сафора японська, правильніше казати. Подивіться стовбур. Він весь такий нагадує звитих змій. Оце звиті змії, ось вони. Бачите, це такий стовбур. Як вирощували саджанці таких дерев? Бачимо прямий стовбур, а оце, отут, от, ось, розташоване місце щеплення. До цього місця прищеплювали, ось місце щеплення, тут от величезне таке дупло утворилося. Оце тут якраз місце щеплення. Воно саме вразливе там, де було щеплення. Але от одна гілка вже не існує того щеплення, а друга гілка розрослася. Дивіться, як там і утворилося і десікап, ми бачимо, так? Подивіться, які надзвичайно цікаві гілки цієї сафори. Вона ось-ось розпусте свої квітки, вона вся вкриється білими квіточками, вона буде надзвичайно красива. Ця сафора, скільки не проходило років, зберігає пам'ять про те, що тут колись існувало.
Якщо б ми мали такий ключ доступу до цієї сафори, то вона б нам розповіла про все, що тут колись було. Сафора японська. Таких дерев я налічила тут три. Поки що три. Може, щось я не побачила. Ось вдалечині ми бачимо звичайний стовбур сафори. Справа в тому, що, можливо, також це був колись з привоєм стовбур сафори, але там, де існує сам цей стовбур, ми бачимо гілки, привитий, да? Гілки, ну, щось сталося, так? Якщо він був привитий на цьому рівні, от подивіться, то з цими гілками щось сталося, вони обмерзли, ще щось, і з'явилися гілки більш життєздатні, гілки самого цього дичка. І привитої форми ми тут не бачимо. Але бачимо також дуже красивий стовбур красивого дерева сафори. Крім того, оці сафори японські, вони відновлюються, бо вони дають багато насіння. І там зараз в цих сафорах мешкають різноманітні пташки. Там багато дупел, і вони в них мешкають. І ось маленька поряд сафора, яка вже з'явилася з насіннячку, яке впало. Тут, до речі, доволі багато сафор. Он бачимо вдалечині ще одна сафора. Ось бачимо вдалечині. А ось така ж, з таким же стовбуром вивитим, привита софора. Ну, можемо з упевненістю сказати, цим софорам понад сто двадцять — сто тридцять років. Чуємо, як співають пташки, переважно це жайворонки. Проходимо повз вигорілий степ, бачимо равликів. Так, равликів на цьому тут надзвичайно добре, щоб два-три тижні тому все було зелене, а зараз степ висихає і у мене викликає подив, як люди могли в таких умовах, в яких практично не можна рости лісу, виростити такі дивовижні дерева. Дерева-духи, я б їх назвала, тому що, не дивлячись ні на що, вони продовжують стояти, продовжують залишати після себе спадкоємців. Ось іще одна така ж сафора. Можливо, я сюди приїхала не стільки подивитися на саму садибу, скільки зустрітися з цими деревами. Бо з деревами у мене свої особливі стосунки. Вони мають свою мову, можуть відповідати на твої питання. І якщо заснути під цією сафорою, обов'язково можна побачити сон про те, що колись тут було. А можливо, і про те, що буде. Бо такі дерева існують поза простором і часом. Крім того, що не існують в нашому просторі і часі, їх відбитки, їх коріння, як кажуть, ростуть з неба. Таких дерев духів. Подивіться ще раз на його стовбур.
Так і людина від життя, різних складнощів життя, вона, якщо не помирає, вона набуває надзвичайно дивовижної форми і стає привабливою для оточуючих. І ця форма не стільки зовнішня, скільки внутрішня. Хоча і зовнішня про таких людей кажуть, що вони світяться. І ця сафора також світиться якимось світлом. Таких сафор я тут налічила, ну, не менше, ніж три дерева. Хто ж там живе в тому дуплі або жив? І хочеться вірити, що там, крім шпаків, які зараз вже вилітили, можливо, мешкають маленькі ельфи. Ну, це, безумовно, все якісь романтичні вигадки, але сьогоднішня зустріч з цими деревами, з софорою японською, з каштанами конськими, з ялівцем, від якого залишилось два стовбури, але все одно вони стоять, з кленом платанолисним, зустріч ця, вона несе отой не просто відбиток, відбиток минулого, а це от якраз те, що я інколи називаю поза простором і часом. Поза простором і часом. І завжди хочеться знаходити якісь такі глибинні аналогії. Так і ми, люди, з вами. Існуємо і в цьому світі, а також існуємо поза простором і часом, бо від кожного із нас залишається в просторі відбиток. І дуже хочеться, щоб він був схожий на софору. Дуже хочеться. То ще зустрінемося. Слава Україні! І не просто тримаємося, а перемагаємо, перемагаємо, як ці дерева.